До і після у Львові презентували виставку збірку відреставрованого юдейського срібла. Корони та щити на Тору, ханукальні підсвічники, суботні канделябри, ритуальний келих, парохет та псамім, скринька для пахощів. Всі ці речі є сакральними, їх переважно використовували в синагогах та єврейських родинах. Надав нового життя речам 18-20 століття відомий художник-реставратор Олександр Павлюк. Впродовж 6 років він спільно з колегами по цеху досліджував, вивчав та приводив до бездоганного стану понівечені раритети. Аби пророблену кропітку працю було краще видно, до початку відновлювань реставратор зазнимкував експонати, тож тепер чітко видно їх стан до і після.
Одна та корона срібна робилася майже 2 роки. Тут є пару речей таких дійсно проблематичних, які були. От. З ними було дуже приємно працювати, бо, знаєте, чим складніша робота, тим цікавіше працювати.
Багато предметів мають дарчі написи, тобто це для нас особливо цінно, бо це предмет сам по собі історичне джерело. Там, скажімо, дається інформація про перших власників, про рік, коли він був подарований синагозі, якій синагозі, в якому містечку. Тобто це все, скажімо, такі дрібки історії.